Ніна йшла в магазин і, проходячи повз будинок тітки Шури, побачила ось таку картину. Тітка Шура на городі присідає. Їй стало цікаво, і вона підійшла ближче. І нарешті роздивилася, що та робить. Тітка Шура, стараючись, присідала біля кожного кущика вже підрослої капусти і щось шепотіла. Ніна гукнула. Тітко Шуро, а що ви там робите? Та підійшла і, тримаючись за поперек, пояснила. Та, дід мій сьогодні зайшов на город і каже, що щось Шурка капуста у нас якась квола. Треба бабин метод застосовувати. До слова, у бабці капуста завжди на заздрість всього села була. Велика, пружна. І я в нього запитую, а ти прям знаєш? А він мені так впевнено. Звичайно, що знаю, це ж наш сімейний секрет. Ну, і що за секрет? Стало цікаво Ніні. Та нічого особливого. Треба після кожного кущика присісти і сказати: «Рости, капуста, як я ззаду і більшою». А я тільки близько п'яти штук і встигла. Ноги трясуться і спина болить. Ну і як бабці це вдавалося? Здивовано подивилася вона на Ніну. А та вже реготала до сліз. Тьотя Шура, ви що, не зрозуміли, чи що? Він же над вами пожартував так. Та взялася за голову. Точно, Ніно, він же все життя наді мною так, з самої молодості. Не віриш? От слухай. Коли я в дівках була, він на мою голову закохався в мене. А сказати прямо не може, соромиться. Ось і став він з мене жартувати. А за мною тоді Вітя бігав. Не рівня моєму веселуну. Зараз в області живе, на заводі начальником працював до пенсії. Значить, тільки но Вітя мене обійняв, а тут цей з витріщеними очима. Сидиш, каже, обнімаєшся, а там твоя мамка з лозиною все село оббігала. Каже, що ти худобу забула зачинити. І вони всі, куди попало, розбрелися. Я бігом додому, трясусь уся, заходжу в будинок, а вони й після лазні чай п'ють. І мама мені здивовано. Ти що, доню, так рано з гулянки? Ох, і злості у мене потім на Ваську було. Думаю, зустріну, насварю. Тут вона замовкла, Ніна з нетерпіння торкнула її за руку. Ну і що далі? Насварили? Тітка Шура махнула рукою. Та де там? На наступний день підходжу до клубу, а він переді мною голосити почав.
Прости мене, вибач, це я Вітько від тебе рятував. Його вдень джміль за язик хапнув, а раптом ти б до нього цілуватися полізла. І зареготав. А мені так соромно стало. Це зараз все відкрито робиться. А раніше мати б дізналася про мої посиденьки, та я тиждень сидіти не змогла б. Я схопила якусь лозинку і за ним. Так пів села й пробігли. Я видихалася і від образи заплакала. А він, побачив, що я плачу, до мене підійшов і серйозно каже: «Чекай завтра сватів, я хочу з тобою одружитися». Я лозинку кинула і кажу: «Іди звідси, наречений, поки я батькові не поскаржилася. Він тобі покаже, як над дівчатами сміятися». І додому пішла. У клуб повертатись соромно було. Засміють. Вдома нікому нічого не сказала. Думала, пожартував він, але ж ні. Сиджу я в своїй кімнаті, одяг штопаю, і забігає сестра. «Шурка, тебе сватати прийшли». А я питаю, хто? Вона каже, Васька Пархоменко. Тут і мама зайшла, і ну на мене сваритися. Чому промовчала і що їм тепер говорити? А на мене злість не йшла. Ну, думаю, зараз відіграюся. Виходжу до сватів і кажу, вийду за нього, якщо він на той бік річки перепливе. А сама знаю, що він води боїться. А він побілів, як полотно, і каже, заради тебе все зроблю. Рідня його давай кричати, мовляв, не треба, пішли звідси, іншу знайдемо. А він до річки, і всі слідом за ним. Я йти не хотіла, але мама мене мало не за комір потягла. І сичить мені так в вухо. Дивись, щоб добре все було, краще зупини його. А я в ніяку. Ні, кажу, це йому за всі жарти наді мною. І тітка Шура зітхнула. І що, переплив? Із захопленням запитала Ніна. А як же? Посміхнулась тітка Шура. На човні з мотором. Я ж не уточнила, як саме. Так я і вийшла заміж. Перед усіма ж умову поставила. А на весіллі знаєш, що зробив? Голову нашого перед усіма, вважай, зганьбив. А він у нас такий строгий був, нікому спуску не давав. Недолюблювали його, якщо чесно. Так суджений мій примудрився йому веселому вже конкурс частівок влаштувати. Ми і не знали, що наш керівник скільки слів таких знає нехороший. Реготали всі. До речі, потім до нього стали краще ставитися наші сільські. Ох, і забалакалася я з тобою, Ніно. Треба обід готувати і жартівника свого годувати.
Ох, я зараз його поганяю. Пошлю в погреб, нехай мені звідти картоплю витягне, і нехай не скаржиться. Тут на ганок вийшов дядько Василь і крикнув: «Ну що, Шурко, обряд провела?» І засміявся. А вона йому показала кулак. «Стривай-но мені, дай тільки в хату зайти. Я тобі покажу обряд». Дядько посміхнувся. «Нінко, а ти чого? Шуркою цікавіше, ніж чоловіком?» – запитав він. «А при чому тут мій Микола?» – здивувалася вона. Чоловік у неї працював на заробітках, місяцями не було вдома. «Як же ж? Він у тебе дві години тому приїхав, а ти тут ляси точиш», – з усмішкою сказав Василь. Ніна схопилася. «Ну, будьте здорові, тітку Шуро, побіжу, а то голодним, мабуть, приїхав». І вона розвернулася в сторону дому. Йде, поспішає. І тут раптом подумала, а як він дізнався, що Микола приїхав? Адже він з дому не виходив, та ще й сказав, що тільки через тиждень буде. Отже ж талант у людини, та йому б у цирку виступати. Гаразд дружину свою, але мене, не дурну жінку, так розвести, вголос сказала вона і засміялася. Ах, жартівник, щоб йому добре було. І, забувши про магазин, Ніна пішла додому.